двадцятого березня на лівобережжі України очікується вітер північної чверті три пориви вісім метрів за секунду. На правобережжі України вітер південної чверті чотири пориви дев'ять метрів за секунду. На заході та сході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність, без суттєвих опадів по всій території України. Вночі на заході країни часом місцями слабкий дощ, на решті території без опадів. Температура повітря вдень складатиме на заході України від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, на півночі плюс десять плюс тринадцять, в центрі плюс десять плюс чотирнадцять, на півдні плюс одинадцять плюс шістнадцять і на сході від семи до дванадцяти градусів тепла. Вночі на заході України очікується температура від двох до семи градусів тепла, на півночі нуль плюс п'ять, в центрі від одного градусу морозу при проясненні на заході Дніпропетровщини та Полтавщині до п'яти градусів тепла на Вінниччині. На півдні нуль плюс п'ять і на сході країни від мінус одного градусу морозу при проясненні до чотирьох градусів тепла. двадцять першого березня вітер України західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На заході країни зранку і до вечора часом місцями очікується слабкий дощ, можливі короткочасні заряди помірного дощу. В горах та в Чернівецькій області з ймовірністю сорок відсотків можлива гроза. На півночі країни з дванадцятої години дня, спочатку на Житомирщині, з чотирнадцятої години на Київщині, а після п'ятнадцятої години на Чернігівщині та півночі Сумщині очікується слабкий дощ, часом місцями помірний дощ. На Київщині з ймовірністю сорок відсотків можлива гроза. В центрі країни опадів у вигляді слабкого дощу, місцями помірного дощу розпочнуться після дванадцятої години на Вінниччині. І до вечора зона фронту з опадами зміститься на Черкащину та захід Кропивницької області. Зранку та вдень слабкий дощик очікується в Кропивницькій і на заході Дніпропетровської області. На Полтавщині слабкий дощ очікується ввечері. На Вінниччині вдень з ймовірністю сорок відсотків прогнозується гроза. На півдні країни зранку дощ очікується на півночі Одещини, а вдень на Миколаївщині та півночі Херсонщини. На решті території без суттєвих опадів. І на сході країни після дванадцятої години часом місцями слабкий дощ. Вночі часом місцями слабкий дощ прогнозується по всій території України. І температура повітря вдень по країні складатиме від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі нуль плюс п'ять.